Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі сьогодні 3 лютого, 345-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Зі світлом ситуація в Одесі стає кращою. За минулу добу тільки 9 годин не було світла, а потім з 10 вечора і ось до 12 дня сьогоднішнього дня світло не вимикали, 14 годин було. Ну і на наступному тижні комунальники кажуть, що дадуть вже більш-менш сталі графіки відключення, тож життя в Одесі стає краще. Ну і росіяни, напевне, готують ще один ракетний удар, який якраз може відбутись на тому тижні. А в сусідньому місті Героїв Миколаєві погана ситуація з водою. Все ж таки аварія на насосній підстанції виявилась доволі серйозною, тому, кажуть, до 5 числа не буде води. Мер Миколаєва вчора в телеграмі проводив опитування, чи давати солону воду, чи почекати 2 дні. Раз сьогодні у мешканців Миколаєва нема води, то все ж таки вирішили почекати, поки дадуть більш-менш нормальну воду. І до цього, напевне, в Миколаїв теж давали більш-менш нормальну воду, просто це не афішували, щоб не провокувати росіян на обстріл якоїсь насосної підстанції. А ось де не треба провокувати росіян на обстріли, так це в районі Очакова. Минулої доби знову були обстріли. Правда, цей раз, кажуть, навіть пошкоджених об'єктів нема. Ну і вже ж травмованих і загиблих теж. І також росіяни вчора обстрілювали Херсон та Херсонську область, і в Херсоні влучили в епіцентр, де відбулася пожежа, десь пів супермаркету вигоріло. Ну і, на щастя, без загиблих за минулі 24 години. А ось в Енергодарі ще один колаборант якимось дивом підірвався в машині. Напевне, було так. Йде колаборант по Енергодару, бачить, машина горить, сів в неї і згорів.